Привіт-привіт, мої незламні друзі! Я сьогодні в рамках проекту Візерунки UA хочу зняти майстер-клас на ось такий візерунок. Така дуже цікава сіточка, але вона така, я би навіть сказала, ажурний візерунок. Тому що ті дирочки настільки маленькі порівняно, що, я би сказала, що воно не зовсім аж така сіточка. Але дуже красивий візерунок, він мені сподобався, такі веєрочки донизу, таке щось дуже цікавеньке, гарний візерунок. І ще покажу, як він виглядає на виворітній стороні, <laughs> тому що коли я подивилася виворітню сторону, я собі навіть подумала, що якби мала таку футболку таким візерунком і вділа <laughs> на виворіт, ніхто би й не помітив. Навіть би ніхто не зрозумів, що на виворіт. На той бік візерунок і на той бік візерунок. Ось таке цікавенький в мене сьогодні візерунок. Тут рапорт невеличкий, 3 петлі і одна петля в кінці ряду для симетрії візерунка. І все. І дві кромкові. І починаємо 4 рядочки висоту. Візерунок не важкий, можна його спокійненько в'язати. Так, я спочатку зніму, я пров'яжу 3 петлі свого. Так, я пров'язала 3 петлі, які не належать взагалі до візерунка, то є хусткова в'язка по краях. Тепер в'яжемо рапорт візерунка. 3 петлі разом лицевою за задні стінки, ось так. Ось. І накид. Ото весь рапорт. 3 петлі разом і накид. 3 петлі разом за задні стінки і накид. Так, мені розслоїться ниточка, накид. Знову 3 петлі разом і накид. І так до кінця рядочка. В кінці рядочка буде одна виворотня петля для симетрії візерунка. 3 петлі разом. Так, разом накид. От і весь рапорт. Так як ми в'яжемо в цьому рядочку 3 петлі разом, а тільки один накид, то в нас кількість петель буде зменшена. Значить, в наступному рядочку ми будемо робити накиди, а по два разом пров'язувати не будемо. Накид 3 разом. І все. Ми пров'язали останній рапорт, в кінці рядочка одна виворотня петля для симетрії візерунка.
Так, і в кінці рядочка три разом накид, а тоді одна виворітня петля. Бо я забула той накид зробити, показувала кінець рядочка. І тепер показую, де я зробила помилку. Ну, можна було не показувати, але так вийшло, що мушу показати. Тепер в'яжемо другий рядочок візерунка, то є виворітня сторона. Так, перші три петлі в мене до візерунка не належать, ми їх просто пров'язуємо. Тепер починається візерунок. Перша петля симетрії в нас одна лицева. Тепер починається рапорт візерунка. Одна виворітня, накид і одна лицева за задню стінку. Одна виворітня, накид і одна лицева за задню стінку. Одна виворітня, накид і одна лицева за задню стінку. Виворітня, накид, лицева. То рапорт. Виворітня, накид, лицева. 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 Все. Ми пров'язали до кінця рядочок. І тепер в мене в кінці ряду тут є три петлі хусткового візерунка, то воно до візерунка мого, нашого майстер-класу не належить. Тепер будемо в'язати, в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Так, я свій край хустковий пров'язала, тепер починаємо в'язати рапорт. Дві виворотні петлі, одна виворітня, друга виворітня і одна лицева. То рапорт візерунка. Дві виворітні і одна лицева. Дві виворотні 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 і одна лицева. І так до кінця рядочка.
Дві виворотні, одна лицева і ще останній рапорт пров'яжу, дві виворотні, одна лицева і остання петля симетрії виворітня. Все, ми пров'язали третій рядочок візерунка. Тепер в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Перша петля симетрії, одна лицева. Тепер в'яжемо рапорт. Одна виворітня, дві лицеві. Але раджу той рядочок в'язати трошки вільно. Одна виворітня, дві лицеві. Тобто ми той рядочок в'яжемо повністю по малюнку. Бачимо виворітню, в'яжемо виворотню. Бачимо лицеві, в'яжемо лицевими. Одна виворітня, дві лицеві. І так до кінця рядочка. То четвертий рядочок візерунка. І останній. І все. І починаємо в'язати потім рядочок, з першого рядочка починаємо візерунок в'язати. І я завжди, я як поки в'язала той візерунок, я четвертий рядочок візерунка завжди пров'язувала трішки вільніше, щоб легше було з лицевої сторони потім перший рядочок пров'язувати, тих три петлі разом. Все, кінець рядочка в мене. І ось так виглядає візеруночок. Я тут пров'язала, в мене пров'язано 1, 2, 3, 4, 8, 8 рапортів. Ось така краса. Я в'яжу всі зразки з напівбавовни, то вже навіть і не розказую. То я в'язала з напівбавовни 6 складень. Якщо в одне 1650 метрів, в 6 складень, 1650 поділити на 6, і тут є, я в'язала спицями 3,25. Ось така краса в мене вийшла. Я надіюся, вам майстер-клас сподобався, візерунок теж сподобався. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі. І до зустрічі всім, па-па!